Добре, а що тут з працівниками? Ну, чекай на напарника, щоб нести колоду. То ти просто сидиш. <laughs> Перші офісні працівники да, в тисяча сімсот двадцять першому року. році. Добре, я зрозумів. Іди на роботу. І що він там робить? Ось це мені не подобається. Чекай на напарника. Блін. Треба, щоб ти не на напарника чекав. Давай, як звільнити? Бо просто прожирає наш бюджет. Реально. З дев'ятої до шостої він прийшов собі. О, немає теплого житла, ясно. Прийшов собі, посидів і пішов. Зарплату отримав і пішов. Молодець. Перші офісні працівники да, в тисяча сімсот двадцять першому року. році. Добре, я зрозумів.